До України почали прибувати ще більше танків від західних партнерів. Челенджери 2 від Великої Британії, Леопарди від Німеччини і Португалії. Міністр оборони України Олексій Резніков опублікував відео зсередини британського танка. Напередодні він заявив, що разом із десантниками мав за честь обкатати нове поповнення в броньованих підрозділах. Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц підтвердив, що Україна вже отримала і 18 танків «Леопард-2» сучасної модифікації А6. Впродовж минулих 2 місяців Бундесвер за прискореною програмою навчав українських солдатів користуватися технікою, і тренування вже завершилося. Ще три «Леопарди» надіслала Україні Португалія. Тим часом міністр оборони США Ллойд Остін під час слухань у Сенатському комітеті зі збройних сил у вівторок заявив, Україна врешті може отримати і винищувачі четвертого покоління. Однак скоро це не відбудеться, адже пріоритет нині не винищувачі, а системи протиповітряної оборони. Він запевнив, США і партнери роблять все, аби Україна отримала усе необхідне на полі бою.
What they need right now, more than anything else, is air defense.
Що потрібно українцям зараз більше ніж будь-коли, це протиповітряна оборона.
And that is the critical need on the battlefield.
Це критична потреба на полі бою.
And they also need long-range fires and armored capability.
Їм також потрібна зброя високої дальності та бронетехніка. І ми надаємо їм значний пакет таких можливостей.
And we are providing them a real substantial package of capability in terms of platforms, but not just that, we're also providing, whenever you make that decision in order to put together what needs to be put together to provide that capability, it's going to be 18 months or so in the making.
Ми також навчаємо їх і гарантуємо забезпечення наданого озброєння. Щодо винищувачів F-16, якщо таке рішення буде прийняте, то для забезпечення цих можливостей знадобиться приблизно 18 місяців. Але це не допоможе українцям на цій стадії війни.
And that won't help them in this current fight.
Чи можуть отримати українці винищувачі в майбутньому?
And will they have a capability at some point down the road?
Ми всі віримо, що так. Потенційно це можуть бути або F-16, або літаки четвертого покоління.
We all believe that they will. And what that looks like, it could look like F-16s, it could look like some other fourth generation aircraft.
Але ми продовжимо працювати з нашими партнерами, щоб переконатися, що Україна має саме те, що їй потрібно.
But we will continue to work with